Ти казав, що хочеш поділитися чимось важливим.
І це абсолютна правда. Неймовірно важлива інформація для усіх, хто має того чи іншого роду бізнес в інтернеті. Адже, як говорила одна мудра людина, якщо вашого бізнесу немає в інтернеті, то у вас немає бізнесу. В чому зараз справа? Шахрайство і фішинг. Доволі поширена ситуація, але її дуже гарно завуальовують. Поділюсь з вами, як зараз це відбувається, адже ця інформація важлива кожному, хто купує, продає, має сайти або займається бізнесом в інтернеті, зокрема на таких платформах, як Instagram, TikTok і Facebook. Приходять зараз регулярно приходять верифікаційні повідомлення. Тобто, що таке верифікація? Синя галочка. Синя галочка, яка підтверджує офіційність вашого того чи іншого магазину або бізнесу. Що роблять шахраї? Надсилають вам повідомлення, в якому говориться чітко, ви проходите по усіх параметрах. Компанія, наприклад, TikTok чи Facebook чи Instagram вирішила дати вам таку галочку. Ви переходите за посиланням, вводите свій логін, вводите свій пароль, нажимаєте Enter, зловмисник з іншої сторони комп'ютера заходить у ваш профіль, міняє пароль, і у вас немає бізнесу, буквально за п'ять хвилин. Повірте нашому досвіду, один раз вже з цим стикнулися, мали серйозні проблеми, але повернули бізнес. Вчора стикнулися другий раз з цим, вже були підготовлені і повернули його за декілька секунд. Перейшли за посиланням, зрозуміли і вийшли. Тому будьте дуже обережні, компанії, такі як Meta, тобто Facebook, TikTok, Instagram, не надсилають сторонніх переходів, тільки з їхніх офіційних джерел. Інші посилання є фейкові і є шахрайськими. Будьте обережними.